Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні в відео я представляю вам довгоочікувані новинки прикрас з хорошівськими самоцвітами, а саме топази та кварци. Перший комплект продається окремо сережки, окремо каблучка, але камінчики дуже гарно підібрані, і це може бути дуже класним комплектом. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, камінчики десять на дванадцять міліметрів. Вага каблучки три і чотири грами. Блакитні топази, кожен по п'ять цілих дев'яносто три сотих карати. Сережечки мають вагу п'ять і вісім грамів. Вартість каблучки три тисячі шістсот гривень. Вартість сережок п'ять тисяч чотириста гривень. Всі вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Сережечки на англійському замочку, камінчики відкриті. Покажу окремо каблучку, зворотній бік. Можливо, навіть без підсвітки буде. Дуже хочу, щоб ви побачили огранку, наскільки якісна робота. Наступна позиція. Модель та ж сама. Винний топаз. Натуральний природний винний топаз. Так, топази можуть бути блакитні, можуть бути білі або безкольорові їх ще називають, можуть бути винні, винні, винний топаз. Можуть бути поліхромні, варіанти різні. Отже, комплект з винним топазом також продається окремо. Каблучка в сімнадцятому розмірі. Камінчики десять на дванадцять міліметрів. Вага каблучки три цілих дві десятих грами. Вага сережок шість цілих одна десята грами. Тут камінчики по п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих карати кожен. Так само англійський замочок, відкриті камінчики.
Вартість каблучки три тисячі вісімсот гривень. Вартість сережок п'ять тисяч шістсот гривень. Винні топази трошки завжди дорожчі, аніж блакитні топази. І покажу окремо каблучку. І зворотній бік. Наступне. Модель в нас вже така була. Дуже мені подобається ця моделька. Тут три топазики. Блакитний топаз і якраз таки білі або безкольорові топази. Трошки велика на цей пальчик. Вдягну ось так. Знову таки спробую без підсвітки. Шикарні. От чесно, не можу стримати захват. Настільки прозорі, чисті, чудові камінчики. І дуже гарна огранка. Я хочу, щоб ви роздивилися. Отже, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Камінчики сім на дев'ять міліметрів. Вага каблучки чотири і один грам. Блакитний топаз має три карати, білі топази по дві цілих шістдесят п'ять сотих карати кожен. Вартість каблучки три тисячі триста гривень. І зворотній бік. Така моделька ще буде у нас. Наступну партію я вже замовила у великих розмірах, як і просили. Наступне сережки з блакитними топазами. Тут топазики світліші. Ось така моделька. Камінчики вісім на дванадцять міліметрів. Вага сережок чотири і чотири грами. Кожен камінчик має три цілих дев'яносто три сотих карати. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість сережок чотири тисячі сто гривень.
Далі переходимо до кварців. Цитрини. Дуже хочу показати огранку. Каблучка в сімнадцятому розмірі. Цитрин дев'ять цілих три десятих карати. Ось так колір більш видно. Діаметр камінчика чотирнадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять цілих три десятих грами. І вартість цієї каблучки три тисячі гривень. До каблучки хочу запропонувати вам сережечки. Камінчики такі ж самі по розміру і каратності. Який шикарний королівський комплект просто. Англійський замочок, зворотній бік. Вартість, вага сережок сім цілих сім десятих грами. І вартість сережечок чотири тисячі шістсот гривень. Всі камінчики неймовірної якості, чисті, прозорі, не мають включень та дефектів. Наступне димчастий кварц. Дуже цікава каблучка. Ось тут теж хочу, щоб ви роздивились огранку. Зараз хвилинку. Внутрішня огранка зі зворотнього боку, як шахматка. Цікавенна огранка. Просто величезна подяка нашим майстрам. От від усієї душі хочу їм подякувати за цю кропітку роботу і що ми маємо сьогодні можливість насолоджуватися такими чудовими прикрасами. Тут цікавий сам каст, сама оправа. Отже, каблучка у вісімнадцятому розмірі. Камінчик димчастий кварц. Прозорий. Класний. Ну, от огранка мене просто покорила тут. Важко її так показати. Отже, вага каблучки чотири з половиною грами. Камінчик тринадцять на вісімнадцять міліметрів. Вага сім цілих шістдесят вісім сотих карати. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень.
Наступне величезний димчастий кварц. Кабошон. Абсолютно чистий, без жодних включень і дефектів, і досить великий. Каблучка в розмірі вісімнадцять з половиною. Вага каблучки дванадцять і два грами. Розмір камінчика двадцять п'ять на вісімнадцять і у висоту одинадцять міліметрів. Вартість такої каблучки чотири тисячі двісті гривень. Зворотній бік, камінчики відкриті. До каблучки я хочу запропонувати вам кулон. Камінчик двадцять п'ять на вісімнадцять, так само, як і в каблучці, але у висоту дев'ять міліметрів, трошечки менший. Каблучка одинадцять міліметрів, кулон у висоту дев'ять міліметрів. Вага кулону вісім і вісім грами. Внутрі вушко, просили дівчата вушко показувати, не забуваю. Вушко шість на вісім міліметрів. Вартість кулону три тисячі чотириста гривень. Лаконічні оправи, які підкреслюють сам камінчик. Наступне каблучка з димчастим кварцем. Шахматна огранка. Ну, цікавенна огранка. Граю ще зі світлом трошки, щоб зловити і показати, передати вам. Каблучка однотонний камінчик, це рука трохи відтіняє. Так, розмір каблучки сімнадцять з половиною, камінчик п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять цілих дев'ять десятих грами. Камінчик дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати. Вартість такої каблучки дві тисячі чотириста гривень. Зворотній бік, камінчики відкриті. До каблучки я запропоную вам кулон.
Розмір камінчика так само п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Огранка, шахматка. Параметри всі ті самі, дванадцять цілих п'ятдесят вісім сотих карати. Вага кулону чотири і чотири грами. Вушко чотири з половиною на п'ять з половиною міліметрів. Камінчики відкриті. Вартість кулону дві тисячі двісті гривень. На сьогодні у мене все. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання я завжди залишаю у першому коментарі до відео. І те, що ще маю в наявності з минулих партій, я доставлю, довиставлю у Viber спільноту. Просто щоб не затягувати дуже відео. Всім дякую за увагу, гарного робочого тижня, чудового настрою та мирного неба. На все добре! До зустрічі!